Одна година сну. Сьогодні вночі Україна перейде на літній час. О третій нуль нуль стрілки годинників перескочать на годину вперед. Традиційно це роблять, щоб адаптувати робочі години під світловий день. Годинники зазвичай переходять у вихідний день, аби люди мали час адаптуватися до змін.
Останні дослідження доводять, що переведення часу призводить до порушення сну, підвищує ризик серцево-судинних захворювань та інших проблем зі здоров'ям. Тож, як перемикнутися на літній час без шкоди для здоров'я, поговоримо з Оксаною Волошиною, головою Інституту розладів сну та психотравматичних розладів. Пані Оксано, вітаю вас!
Вітаємо.
Вітаю студія, вітаю глядачів. Дуже цікаву тему ви підняли, молодці, поговоримо.
Давайте. От, власне, завтра а, такий дуже цікавий день, особливо для тих, кому важко вставати зранку чи навпаки, там, хто страдає, страждає від безсоння. Як пережити таким людям завтрашній день? Як адаптувати свій організм і як м, дуже плавно перейти на новий режим?
Бачите, завтра вже переходять, а ми говоримо лише сьогодні про це. Тобто варто було говорити про це завчасно, хоча б за тиждень часу до переведення годинника.
Ого.
годинника. Так, але насправді ви праві, люди страждають від того, що переводять годинники, особливо ті, хто має серцево-судинні порушення чи проблеми з тиском, чи шлунково-кишковим трактом, тому що змінюється режим харчування. Але насправді в часі воєнного стану, так, ця тема трохи знівельовується і відходить на якийсь там задній план. Ну, але я би говорила зараз в тому контексті і для тих людей, хто насправді працює. Про це рідко говорять, так, але важливо е, знати, мати ці знання, тому що е, порушення сну, воно має, воно дуже, це дуже обширна тема. Так, і в контексті саме переведення годинника е, нам варто готуватися, ми, ми будемо говорити про тих людей, які працюють, працюючих людей, тому що їм найскладніше, так, змінюється час, треба раніше вставати, ну, пізніше, якщо в залежності, куди ми переводимо годинник. І готуватися до цього потрібно завчасно, тобто як мінімум за тиждень часу. До прикладу, в такий спосіб, щоб на п'ять хвилин почати раніше лягати, ну чи пізніше, дивлячись, куди ми годинник переводимо, так, щоб за тиждень часу ми дійшли до, до тієї години, е, яка нам необхідна, так, о дев'ятій годині чи о десятій, коли ми там готуємося до сну, бо найкраще спати в період з восьмої до шостої ранку, тому що в той час виділяється мелатонін. І отак режим ми свій маємо пристосовувати до цього. Люди, які е, мають проблеми зі здоров'ям, їм складніше. Їм потрібно готуватися як мінімум за два тижні, так, до переведення годинника. І потім також після того, як перевели годинник, також буде адаптація. Тиждень, два, три, місяць, як у кого. І бачите, що ми маємо? Люди при цьому погано почуваються. Чому переводять годинники? Тому що країни вважають, що це є економічно вигідно. Так, і організації так само. Ну, тобто підприємства, організації, державні організації, але насправді ні. Тому що людина, коли вона погано почувається, почувається вона погано тоді, коли вона має поганий сон, або мало спала, так, або режим змінюється, її самопочуття погіршується, пам'ять погіршується, реакції погіршуються, вони роблять більше помилок. Відповідно, що ми маємо? Ми маємо е, картину, коли є економічно невигідно ні для підприємств, ні в цілому е, для держави, коли людина погано почувається. А ті, хто страждають на якісь певні захворювання, ще гірша картина, так, тому що вони, їхні захворювання хронічні, вони можуть набути інших форм. І тоді ми маємо що? Пенсії виплати, так, виплати лікарняних і все, що з тим пов'язано. Але ж, якщо говорити про е, тих людей, які не встають рано, так, вони мають якийсь певний свій графік, то на них може це особливо і не вплинути переведення годиннику, тому що дуже багато хто працює в нічні зміни, в нічні години, для них зовсім інші будуть рекомендації, для наших військових, які зараз на виконанні бойових завдань, для них теж будуть інші рекомендації. Тобто все це, все це потребує такого детального розгляду.
Пані Оксано, хочу додати, що ви навіть не уявляєте, як я чекала вас в нашому ефірі, тому що у мене є все ж таки певні розлади сну. Це і сонні паралічі, і різноманітні м, такі моторошні штуки, <laughs> давайте так скажемо. Але хотіла б вас запитати, у людей, які багато працюють, які мають ненормований графік, наприклад, у них можуть бути зміни там і до ночі, і зранку, в яких от такий от е, нестабільний графік. Що б ви могли порадити, якої гігієни сну потрібно дотримуватися?
Чудово, що ви підняли це питання, і це теж окрема тема на окрему передачу. І було б дуже добре, коли ми б про це говорили в відкритому просторі, бо те, що є в інтернеті, та, це така загальна картина без деталей і без, хто не має знань в цій темі, в сомнотерапії, бо є вже один окремий напрямок, та, то вони будуть рекомендувати психогігієну сну, будуть застосовувати якісь певні відповідні протоколи, е, обмеження сну або ще щось, але це є так ключова помилка, тобто не можна так робити. Для людей, які працюють нічні зміни, в нічні години, спробую коротенько в часі так, наш, нашої зустрічі розповісти. Є рекомендації, які розроблені окремо нашим інститутом також, але є і європейським рекомендаціям, є відповідні алгоритми, які розробила я особисто, опираючись на е, наукові дослідження.
Вже є дослідження, які були опубліковані, мені здається, якщо я не помиляюся, два роки тому назад, дуже такі тривалі, добрі, такі достойні, так, які, яким можна вірити, коли люди, які працюють нічні години, нічні зміни, спали з восьмої до два в часі, в тому періоді, з восьмої до одинадцятої години вечора, так, тому що в той час, в восьмій годині виділяється мелатонін, дев'яносто хвилин, і далі продовжували працювати. А потім лягали в період з третьої до четвертої ночі, спали півгодини ще, так, і теж продовжували працювати. В Європі вже застосовується такий підхід для лікарів, він є затверджений такий графік. Чому? Тому що е, люди в той період, коли вони лягають спати на тих дев'яносто хвилин, е, в часі з восьмої до одинадцятої чи до дванадцятої, мушу теж уточнити, бо вже забула, е, щоб дев'яносто хвилин було, розумієте, так, в тому часі, в тому проміжку часу. Вони відновлюються. А коли вони сплять півгодини в третій, з третьої до четвертої, вон, в їх е, е, організм мобілізується, активовується, тобто вони стають бадьорами. І ми маємо і відпочинок, і ми маємо так активацію е, наш, нашої діяльності. Відповідно, е, дослідження ще одні, які були проведені лікарі, е, в яких були запроваджені такий, такий режим, так, і такі рекомендації, вони роблять набагато менше помилок в своїй роботі, що дуже важливо. Відповідно, ми розуміємо, що це не тільки лікарі, а й будь-хто, хто працює в нічні зміни, нічні години. Наші військові, до речі, так само, якщо вони виконують бойові завдання вночі, це було би добре такого режиму дотримуватися. І тоді протягом дня, коли ви повертаєтеся додому, є ще така рекомендація, дуже коротенька, коли ви, наприклад, по-перше, працювати в приглушеному світлі, бажано так вже там під ранок, а тоді, коли ви повертаєтеся додому, одягати темні окуляри, щоб не зрушити так свій сонний стан, приходити додому і відразу лягати спати, тобто відіспатися, а не якісь там справи робити, відпочити. Тобто за добу, коли ми працювали в нічні години, в нічні зміни, ми маємо набрати отих мінімальних сім-вісім годин сну. Розумієте, щоб наш організм відрегулювався в часі сну, а потім відновився. Розумієте, що важливо? Тобто протягом дня прийшли з роботи, поспали там годинку, дві, чи скільки часу вам там потрібно, щоб відпочити, і ще протягом дня потім поспати в обід, до прикладу, так, після обіду, щоб в загальній кількості було сім-вісім годин. Тоді ви будете здоровими в майбутньому, тому що є поняття хроні...
е, порушення режиму сну, що має відношення саме до людей, які працюють нічні зміни, нічні години. І ці люди є втраченими в майбутньому для суспільства, для своєї сім'ї і для країни, тому що вони починають хворіти. Тобто їхнього ресурсу вистачає на п'ять років, до прикладу, в когось на три роки, бо в мене вже є такі випадки, особливо хто працює в ай ті-сфері, так, головні болі, проблеми з тиском починаються, потім з'являються хронічні захворювання, це і онкологія, захворювання головного мозку, і діабет, тобто психологічні, так, проблеми, емоційні, депресії, суїцид і суїцидальні думки. Тому це, це дуже-дуже важливо знати і дотримуватись, мати повагу, так, до сну. І знати, мати оці знання, що робити, коли я працюю в нічні зміни, коли я виконую якісь певні завдання, так, якийсь певний період часу, коли переводять годинник, для кого це ризиковано, для кого менш ризиковано, і що з тим робити. І на рівні держави робити оці зміни, так, розробляти рекомендації, наш інститут має такі, такі рекомендації, і вводити на постійній основі. Це стосується, кожен може робити на своєму місці, так, організація спочатку, якась чи підприємство для своїх працівників. І це вже, до речі, роблять великі компанії, для яких я також проводжу такі семінари, і дуже тішуся, що вони втілюються в життя і мають таких здорових своїх працівників, так, які працюють потім роками і є в доброму стані і гарно почувають.
Дякуємо вам величезне, пані Пані Оксана.
Відповіла?
Так, я думаю, досить таки вичерпно, і дякуємо вам за ваші роз'яснення. Я думаю, наші глядачі багато що для себе почерпнули з нашої розмови. Оксана Волошина, голова Інституту розладів сну та психотравматичних розладів, була з нами на зв'язку.